Epson L3250 і L3251 є представниками лінійки EcoTank, також відомої як «Фабрика друку». Ця серія славиться своєю ефективністю і низькими витратами на друк завдяки вбудованій СБПЧ. Обидві моделі використовують технологію струменевого друку мікроп'єзо, яка відома своєю високою точністю й економічністю у використанні чорнила. Максимальна роздільна здатність друку для обох моделей становить 5760 на 1440 dpi, розмір краплі 3 піколітри. Це дозволяє забезпечувати високу якість друку як для документів, так і для фотографій. Обидва апарати друкують зображення без полів лише у форматі 10 на 15. Швидкість друку однакова для обох моделей – до 10 чорно-білих або 5 кольорових сторінок за хвилину, що є стандартним показником для домашніх і офісних струменевих принтерів цієї категорії. Сканують пристрої з роздільною здатністю 1200 на 2400 dpi. Можуть робити чорно-білі або кольорові копії. Апарати мають верхнє завантаження паперу. Максимально можна загрузити 100 офісного або 20 фотопаперу. Обидва пристрої підтримують підключення через Wi-Fi, що дозволяє друкувати з мобільних пристроїв або комп'ютерів, а також через USB. Моделі сумісні з додатками Epson Smart Panel, що дозволяє керувати друком через смартфон або планшет. Це зручний інструмент для сучасних користувачів. Насправді різниця між Epson L3250 та Epson L3251 мінімальна і зводиться переважно до відтінку корпусу, який іноді навіть важко побачити. Пристрої невеликого розміру і мають стильний дизайн, тож їх можна буде легко розмістити на робочому столі. Гарантія складає 12 місяців або 30 тисяч відбитків. Час підвести підсумки. Epson L3250 та L3251 ідентичні з точки зору технічних характеристик та функціональності. Тому вибір між ними залежить більше від наявності моделі в інтернет-магазині INKSYSTEM. Обидві моделі є надійними та економічними рішеннями для домашнього або офісного використання, з акцентом на низькі витрати на друк і високу якість результатів. Підписуйтеся на канал та користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM.